Друзі, доброго дня чи доброго ранку. В ефірі знову я. Ну, є гарна новина. Отримав нещодавно дзвінок від свого товариша, давнього товариша із Мирнограда, Юрія Матюхова. З ним давно спілкуємось, чудова людина. Ну і він набрав мене, каже: "Хочу тобі зробити подарунок, приємний подарунок, каже, хочу відправити тобі білого голуба для розведення". Ну, я, чесно кажучи, не міг відмовитися від пропозиції Юри, знаючи його голубів. Голуби в нього достойні. Причому маю декілька білих голубок. Ну і хотілося б, звісно, підвести його кров'я сюди. Тому посилочки приїхали. Хотів би разом з вами, з моїми підписчиками, з друзями переглянути посилочки. Давайте подивимось на цю чудову птицю з Мирнограда. Ну, ось і посилки. Юра, звісно, уважив. Каже: "Знаю твою слабість до жуків, до чорномурих". Каже: "Хотів тобі зробити ще й окремо подарунок". Ну, давайте переглянемо. Переглянемо птичку. Так, це у нас розпочнемо з біленьких. Ну, знімаю знову ж таки сам. Знімаю сам отакий от голуб. Білий голуб. Такий ось такий голуб. Ну, голуби добиралися майже добу. Подивимося, чорненький, я дивлюся, зразу тут сидить. Дивіться, як по-хазяйськи віднісся Юрій. Зробив таку перегородку, щоб голуби не товклись. Бачите, от два голуба в одній коробочці. Так, це чорненький у нас голубок. Чорненький отакий голуб. Легкі голуби. Зразу, хлопці, бачу, голубі легкі. Подивимося зараз інших. Так, цю сторону.
Так, ще один біленький. Це біленький, як сказав мені Юра, це з молодих. Такий ось голуб. Ну, легкі голуби. Легкі. Легкі голуби гарні. Так, що там у нас ще Юрій придумав? Чорненький, чорненький, чорненький. Я називаю мураголовий. Такий голуб. Такі голуби. Такі голуби, хлопці, прийшли від Юрія. Юра, дякую тобі. Чудова птичка. Гідна подальшого розведення. Будемо займатися ними. Ну і хотів би також, хлопці запитували у мене там по сіромурим кримакам. Зараз в одному відео сразу покажу, що в мене є по сіромурим. Ну от, хлопці, сіромура голубка молода, натоптана з яйцем. Така от голубка. Голубка пишна. Пишна голубка, широка. Така голубка. Зараз покажу інших. Так, ось інша сіромура. Вона біломаха голубка. Така легка, летюча голубка. Друзі, показую в вольєрі, так як у нас зима повним ходом. Мінус, мабуть, мінус 12 сьогодні. На вихідні передають взагалі до мінус 20. У нас все снігу. Така погода у нас чудова зимова. Снігу вистачає. Зараз покажу інших на сіромуру масть. Ну, наступна така голубка. Ну, вона навіть більш не сіра мура, а рижа мура. Вона в мене по цвітним голубам. Вийшла така голубка. Показую їх ближче трошки. Оце рижа мура, дві сіромурих. Зараз подивимося, що маємо ще. Ну, ось є такий сіромурий голуб. Сплошний, але трохи є вставки в крилах. Сіромурий. І зараз покажу, ще є один сіромурий голуб. І, мабуть, на цьому по сіромурим все. Ну, і ось ще один такий сіромурий голуб.
Білоглазий. Ніс у нього такий роговатий. Сплошним хвостом, широкий голуб. Ну і, мабуть, по сіромурим все. Оце всі сіромурі. Такі, як я б сказав би, вільні. Залишаються вільними. Все, друзі, буду завершувати свій невеличкий, коротенький відеоролик. Юрі Мирноград, ще раз дякую. Чудова передача. Чудові голуби. Два білих голуба, два жука, з них один муроголовий. У нас така чудова, чудова погода. Всіх вітаю з водохрещенням. Бажаю всім найперш за все міцного здоров'я, щастя, успіхів, сімейного благополуччя, миру і, звісно, нашої великої спільної перемоги, українці. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!